Оце ексклюзив. Volkswagen Touran 2020 рік випуску, 21 модельний, в рестайлінгу. Машина з Німеччини, свіжопригнана, розмитнена, сертифікована. Відразу буде перший облік на нового власника з рідним підтвердженим пробігом 180 тисяч, з повною сервісною історією від офіційного дилера в Німеччині без жодної фарбованої деталі. Таурана купити на сьогоднішній день — це задача з зірочкою. А в нас є декілька варіантів для вас. Поїхали дивитися. Відразу вам хочеться сказати, що тут реально ексклюзивна комплектація, оскільки ми маємо максимально можливі фари лазерні, IQ LED, які з асистентом вирізання DLA, омивачі фар, передній та задній, парковочний асистент. У нас повний набір і порядок по асистентах. Ось він код. Перевіряйте, сервісна історія офіційного дилера. Камера асистенту в лобовому склі, дзеркала з підігрівом, автоскладанням, контурними підсвітками і сліпими зонами. Також у нас тут таке декоративне під чорне дерево, контурні підсвітки по салону. Також складаються, гріються зеркала, управління склопідіймачами, сліпі зони, сидіння Argo comfort з масажем, шкіра, тканина, вибачаюсь, плюс Алькантара, Дистронік, Digital Cockpit, клавіша виклику асистентів, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, бездротова зарядка, Android Auto, Apple CarPlay, оновлена мультимедіа вже в нас. Тут у нас поверху два бардачки ще допом є, електроручник Auto Hold, два ключі, органайзер. Тут також у нас органайзер. По машині повний, повний порядок. 180 тисяч рідного підтвердженого пробігу, де ще й без жодної фарбованої деталі. Позаду величезні такі задні двері, капітанське сидіння, третя зона клімату для пасажирів, столики. Дивно, що вони їх не забрали. Тут сітка, вона знімається. Сидіння рухаються окремо один від одного. 17 легкосплавні диски без жодного пошкодження, без жодної бордюри. Багажний відсік в ідеальнішому стані, їх тут нічого не возив. Розетка, фонарик, органайзер, полка. Це все видвигається. Електрофаркоп також у нас присутній. Крючок для ваших речей. Тут у нас ніша. Тут також підсвітки.
Машина в ідеальнішому стані. І це ексклюзивна машина. Не так то просто їх купити, ці машини, і не так то їх багато на сьогоднішній день. Двигун тут на 150 кінських сил з коробкою перемикання передач DQ381. Тут також у нас органайзер, це чистий 20 рік, але в рестайлінгу два ключі. І все в повному адекваті. Машина в ідеальнішому стані, зараз пропікаю її прибором. Подивимося. Давайте відразу зараз пройдемо прибором. 116, 116, 144, 133, 133, 139, неправильно попав. 140, 131, 125, 113, 113, 94, 119, 128, 116, 109, 109, 118, 112, 103, 114, 120, 112, 101, 110, 110, 111, 119, 97, 121, 109, 124, 116, 98, 122, 122, 123, 123, 123, 112 і 98. Поїхали тепер по колу дах. 124, 110, 137, 147, 140, 114, 137, 120, 140, 118, 157, 151, 160, 152, 144, 144, 128, 138, 131, 148, 138, 138, 112, 134, 123, 146, 109, 140, 129, 129, 99, 84 і 92. Хто не розуміється в показниках приборів, показуйте людям, які це розуміють. Ось такий Volkswagen Touran 2021 модельного року на двигуні 2-літровому дізелі на 150 кінських сил на АКПП DQ381 у нас в наявності і в продажі. В максимальнішій комплектації. Другого такого Таурана в Україні немає ні в кого. Не на продажі, не в володінні. Він один і єдинственний. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, звертайтеся. Також у нас можлива доставка автомобіля до вас додому, під двері, під дім. Всім гарного дня!